Доброго дня! Знаходимося ми сьогодні у нас на пасіці. І я вам розповім, як ми будемо виводити надпродуктивні матки методом тихої заміни, без будь-якої шкоди для матки, скалічення, підрізання вус, вусиків, ніжок, крилиці і тому подібне. Матка буде. В общем, ні одна матка при цьому не постраждає, як то говориться. Ось є у нас така клійонка, в яку вмонтована роздільна решітка. Така, це вона цупка, щоб її бджоли не прогризли. Ось ми обрали сімейку, де в нас хороша матка і добре червей. Тут вже сім рамок розплоду, майже повністю засіяних. Ось вони такі, як малі діти, що їх можна, от я вириваю тут всяку непотріб, щоб не мішало їм літати. І ці бджолки, як діти в садіку. От. Працюють і не звертають на нас уваги, тобто то досить миролюбні. Ось такі. Що ми будемо робити? Зараз я розкажу. Тут у нас знаходиться вісім рамок гніздових. Оце зверху вони під низ. Це ми, у нас магазин на сто сорок п'яту. Що ми будемо робити? Як ми будемо розши... Як ми будемо виводити, тобто спонукати матку до виведення хороших надпродуктивних маток методом тихої заміни. Тобто, щоб спонукати бджіл закласти маточники тихої заміни. Що ми будемо робити? Ми чотири рамочки з бджолою піднесемо вверх. Тобто тут ще буде два корпуси. Там поставляться утеплювальні заставні, щоб матка грілася. Вона там буде працювати так, як працювала. Наверх ми ложимо, значить, ось таку плівочку з роздільною решіткою, яку ми вчора зробили. І зверху ми ставимо цих чотири. Ну, там може, ну, чотири, тут вісім, додається ще медові на корм, теплі заставні, льотна бджола буде, ну, відкритий розплід, само собою, і льоток окремий. Бджола буде спілкуватися одна з одною. Тобто в них не буде ні тривоги, нічого. Але в верхньому корпусі бджоли закладуть Маточники тихої заміни. І це будуть матки високої якості. Тобто це без осиротіння. Бджола спокійна, бо вона знає, що матка в неї є, але щось не так, тому вони замало буде маточного феромону, і бджоли закладуть маточники тихої заміни. І коли вони їх заклали, ви можете їх використовувати на своє бачення. Можете роздати по відводках, можете цю плівку забрати, поставити діафрагму, і це у вас буде зверху лишити одного кращого маточника з тихої заміни. І це буде у вас ще один відводок. При тому матка, яка вам дуже дорогоцінна, ви її не, не скалічили, з нею все окей, вона ще може працювати роки. Але маточники тихої заміни у вас закладені саме від цієї матки, яку ви хочете. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть запитання. На все добре.